Євангелія від Матея, розділ одинадцятий. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік ненажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами.
Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Друге послання апостола Петра, розділ перший. Симон Петро, слуга і апостол Ісуса Христа, тим, які через справедливість Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашій віру. Благодать вам і мир хай збільшуються через спізнання Бога і Ісуса, Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе потрібне до життя та побожності, завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою.
Завдяки цьому нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюднилось у світі. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, у пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братолюбство, в братолюбстві – загальну любов. Бо якщо це буде у вас, і буде у вас його багато, то воно не залишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім тілі, розбуджувати вас цими попередженнями, знаючи, що незабаром треба буде мені покинути тіло моє, як і Господь наш Ісус Христос мені це об'явив. Буду, однак, намагатися, щоб ви завжди, навіть і по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі. Бо не за байками хитро вигаданими йдучи, об'явили ми вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це мій син любий, якого я вподобав». І цей голос ми чули, голос, що сходив з неба, коли були з ним на святій горі. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших.
А насамперед знаєте, що ніяке пророцтво в письмі не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини. Лише промовляли його святі люди від Бога, ведені Святим Духом. Псалом шістдесят дев'ятий. Спаси мене, о Боже, бо води сягають мені аж по горло. Загруз я в глибокому болоті, і немає де стати. Увійшов я у глибокі води, і пориває мене бистрінь. Від крику я знемігся, горло в мене пересохло. Втомились мої очі, як я ждав на Бога мого. Тих, що без причини мене ненавидять більше, ніж волосу на голові у мене. Тих, що мене хочуть погубити, ворогів моїх брехливих, сила. Чи ж мушу я віддати те, чого я не загарбав? Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані від Тебе. Не дай, щоб через мене осоромилися тії, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Не дай, щоб через мене вкрилися ганьбою ті, що Тебе шукають, Боже Ізраїля. За Тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужим я став і братам рідним, сторонній синам матері моєї. Бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажаючих Тебе на мене впали. Постом смирив я мою душу, але й те було мені на наругу. Верету надягнув я замість одежі і притчею для них зробився. Вони говорять проти мене, сівши при брамі, і виспівують ті, що вино жлуктають. Але я молюся, Господи, до Тебе у сприятливий час. О Боже, вислухай мене у своїй доброті великій, Твоїм спасінням певним, витягни мене з болота, щоб я не загрузнув, коли б то я урятувався від тих, що мене ненавидять, і від вод глибоких. Водяна бистрінь хай не затопить мене, глибінь хай мене не поглине, хай яма не затулить своєї пащі надо мною. Вислухай мене, Господи, бо добра Твоя ласка, обернись до мене з великого милосердя Твого, і не ховай Твого обличчя від слуги Твого, бо я у скруті. Вислухай мене притьмом.
Наближся до душі моєї, визволь її, з огляду на ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш мою ганьбу, мій сором і мою зневагу, усі гнобителі мої перед тобою. Ганьба розбила моє серце, і я знемігся. Я чекав милосердя, та його не було, і втішителів, та не знайшов нікого. Вони клали полин мені до страви, і в згазі моїй напували мене оцтом. Нехай їхній стіл стане петлею на них, і тоді, як вони в мирі, сіттю. Нехай в очах їм потемніє, щоби не бачили, і крижі їхні нехай завжди трясуться. Вилий на них гнів твій, і нехай жар твого обурення їх огорне. Нехай запустіє їхня оселя, і ніхто не мешкає в їхніх наметах. Вони бо того, що ти бив, гонили, розповідають про біль тих, що ти їх поранив. Додай вину до їхньої вини, нехай не ввійдуть у твою справедливість, нехай із книги живих стерті будуть, і хай не будуть записані з праведними. Я ж бідний і страждаю. Спасіння Твоє, Боже, хай піднесе мене високо. Я прославлятиму ім'я Боже в пісні, і з подякою Його величатиму. І це буде миліше Господові, ніж віл або бичок з рогами і ратицями. Побачать те покірні і звеселяться. Хай живе серце ваше, ви, що шукаєте Бога, бо Господь вислухає нещасних і в'язнями своїми не погордує. Нехай земля і небо його хвалять, моря і усе, що в них кишить, бо Бог Сіон врятує і відбудує міста Юди, і вони житимуть там, і з ними заволодіють. Потомство слуг його візьме його у спадщину, і ті, що люблять Бога, житимуть у ньому. Книга Проповідника, розділ третій.
Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле. Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня.
І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало, і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу? Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля. Бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Второзаконня, розділ тридцять перший. І пішов Мойсей і став промовляти до всього Ізраїля оцими словами, кажучи до них: «Тепер мені сто двадцять років, не здолаю вже ні виходити, ні входити. Господь сказав мені: ти не перейдеш через оцей Йордан. Сам Господь, Бог твій, перейде перед тобою. Він знищить перед тобою ці народи, і ти ввійдеш у їхню посілість. Ісус Навин перейде перед тобою, як заповідав Господь. І вчинить Господь з ними, як учинив із Сихоном та Огом, аморійськими царями, і з їхнім краєм, знищивши їх. Господь віддасть ті народи вам у руки, і ви зробите з ними точно за наказом, що його я дав вам. Тримайтесь кріпко і хоробро, не бійтесь і не лякайтесь їх. Сам Господь, Бог твій, рушає з тобою, Він тебе не лишить і не покине.
Потім покликав Мойсей Ісуса і перед очима всього Ізраїля промовив до нього: «Держися кріпко і хоробро. Ти бо ввійдеш із цим народом у землю, про яку Господь клявся їхнім батькам, що дасть її їм, і ти передаси її їм у власність. Сам Господь ітиме перед тобою, Він сам буде з тобою, не опустить тебе і не покине, тож не бійся і не тривожся». Мойсей списав цей закон і віддав його священникам, синам Леві, що носять кивот Господнього Союзу, і усім старішинам Ізраїля. І заповідав їм Мойсей, кажучи: «Наприкінці кожного сьомого року, в призначений час року відпущення, в свято кучок, коли весь Ізраїль прийде, щоб з'явитися перед Господом, Богом своїм, на тому місці, що його він вибере, читатимеш оцей закон перед усім Ізраїлем, щоб вони чули. Згромадь людей, чоловіків, жінок, малолітків і приходнів, що в твоїх містах, щоб слухали та навчалися боятись Господа, Бога вашого, та щоб пильно виконували всі слова цього закону. Також їхні діти, які нічого не знають, нехай слухають і навчаються боятись Господа, Бога вашого, по всі дні вашого життя на землі, що її, перейшовши Йордан, маєте зайняти. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Ось близько день твоєї смерті. Поклич Ісуса Навина і станьте в наметі зборів, а я дам йому мої накази». Пішли Мойсей та Ісус і стали в наметі зборів. І з'явився Господь у наметі в стовпі хмари. Тоді став стовп хмари біля входу в намет. І сказав Господь до Мойсея: «Ти оце ляжеш із твоїми батьками, а народ цей устане і почне блудувати слідом за чужими богами землі, до якої простує. Мене ж покине і зламає мій союз, що його я заключив з ними. Але мій гнів запалає на нього того ж дня, і я покину їх і сховаю від них своє лице, і вони стануть здобиччю інших, і спостигне їх усяка біда та горе.
Тоді народ скаже: чи не тому спостигло мене це горе, що немає мого Бога серед мене? Я ж цього дня зовсім сховаю своє лице за все те зло, що він його накоїв, що звернувся до інших богів. Отож спишіть собі цю пісню та навчіть її синів Ізраїля, вкладіть її в уста їм, щоб ця пісня була мені свідоцтвом проти синів Ізраїля. Бо як приведу його в землю, що тече молоком та медом, яку я клявся дати його батькам, він наїсться досита, розтовстіє та й звернеться до інших богів, запопадиться їм служити. Мене ж зневажать, і мій союз зламають. І коли спіткають його всякі злидні та горе, то ця пісня, бо ж не забудеться вона в устах його потомків, буде свідком проти нього, що я справді знав, перше ніж впровадив його в землю, про яку клявся, які то заміри ворушаться в ньому вже сьогодні. Того дня Мойсей списав цю пісню і навчив її синів Ізраїля. Та й дав Господь свої накази Ісусові Навинові і сказав: «Будь сильний і відважний, ти бо маєш привести синів Ізраїля в землю, що про неї я їм клявся, і я буду з тобою». Коли Мойсей скінчив писати слова цього закону в книзі аж до кінця, тоді звелів він левітам, які носили кивот Господнього Союзу: «Візьміть книгу цього закону і покладіть її збоку біля кивоту Союзу Господа, Бога вашого. Він буде там свідком проти тебе, бо я знаю твою непокірливість і що в тебе твердий карк. Як тепер ще за мого життя з вами ви противились Господові, то що вже по моїй смерті? Зберіть до мене всіх старішин ваших поколінь і ваших начальників. Хочу промовляти, щоб ви чули ці слова, і хочу кликати на свідків проти них небо і землю. Знаю бо добре, що після моєї смерті ви зіпсуєтесь зовсім і звернете з дороги, що її я вам заповідав, що в майбутності впаде на вас лихо за те, що чинитимете зло перед очима в Господа, приводивши його до гніву ділами ваших рук. І промовив Мойсей до вух усієї громади Ізраїля словами тієї пісні до самого кінця.